Ніколи, ну зовсім ніколи не купляйте цю річ, бо інакше ви точно втратите голову від того, яка вона ніжна і символічна. Це подарунковий набір «Перлина бажань». Колись це був справжній хіт. Маленька мушля, всередині справжня перлинка та кулончик, у який її можна покласти. До комплекту входить баночка з мушлею, де захована перлинка, кулон із ланцюжком, подарункова коробка та листівка. Кожна перлина унікальна і її колір невідомий до моменту відкриття. Біла – це мудрість, кремова – успіх, персикова – це здоров'я, фіолетова – багатство, а чорна – це кохання. Зараз цей тренд знов повернувся, і знаєте, що найдивніше? Коштує він зовсім недорого. А справжня магія починається лише тоді, коли ти відкриваєш мушлю. Яку перлинку обереш ти?